Рада міністрів Республіки Білорусь заборонила вивозити за територію країни промислові товари від автомобілів до е, пилососів, понад шістсот найменувань, крім товарів, виготовлених в Білорусі та Росії, пише експерт Українського інституту майбутнього, політолог Ігар Тишкевич. Тобто для держави-агресорки закінчився щасливий період, коли європейські, американські товари можна було б завести через свого сусіда. Однак Путін розраховував на імпортозаміщення продукції з Китаю через Білорусь, але тут склалося трошки інакше. Чому? Зараз з нами якраз на зв'язку Ігар Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього, тож його і розпитаємо. Пане Ігорю, вітаємо вас, радий бачити.
Доброго дня, навзаєм. А, ну, дивіться, я, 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 я чув вашу підводку.
А, ну, давайте розповідайте, що ж,
Перше, це не перший такий, скажімо так, указ, але перший був навесні цього року, там двісті п'ятдесят чотири позиції, і, і в першому, і в другому є виняток, окрім товарів, які постачаються в межах союзної держави. Але чому цього разу я написав, що для Росії це погано? Тому що перший пункт – це про винятки. Там було, що <clears throat> для імпорту в ой, експорту в Росію потрібна була митна декларація, яка заповнюється в електронному виді ес те один, так звана, це а, специфікація про країну походження, там, з території ес ен де чи з якоїсь іншої. Але тепер цей пункт, він замінений одразу на три, що е, потрібен дозвіл там спеціальних е, уповноважених органів, друга частина – потрібно погодження, що це в рамках двосторонніх е, угод, і там е, третій – критична інфраструктура тощо. А, і е, виняток про союзну державу він не діє, оскільки програм союзної держави станом на сьогодні залишилося діючих п'ять штук. От в рамках цих, цих п'яти штук там розвиток ай ті, електронних, електронної оплати тощо, от це може бути. До заключення нових а товари не поїдуть, швидше за все. І, або, якщо раніше а, експорт в Росію він був просто підпадав цілком під винятки, ну тому що заповнив декларацію, союзна держава тощо, то тепер російський імпортер змушений буде брати дозвіл або одноразову ліцензію в Республіці Білорусь. Таким чином, просто офіційний Мінськ починає торгуватися за те, щоб постачати в Росію окремі види товарів. По кожному окрему.
що це за товари? Давайте поточнимо.
Ну, давайте так. З одного боку, це побутова техніка. Пилососи, телевізори, телефони тощо. Друга частина – це медична техніка. Але вона швидше за все постачатися буде, тому що це питання життєдіяльності, питання здоров'я тощо. Третє – це а, Станки, обладнання для обробки металів. Преси, прокатні станки, лазерні різаки – це те, що в тому числі виробляється і ой, використовується в тому числі і в В П К. Четверте, це серед іншого двигуни, трансмісії, запчастини для автомобільної техніки. Це, і зважаючи на те, що європейська техніка не їздить, звісно, що це не йдеться про європейські двигуни, але в Росії постачає, було, постачалися, ну і зараз постачається достатнє число, серед іншого, і китайської техніки. А частина російських, ну, тих же самих військових машин базується на шасі Івеко. От зараз двигуни Івеко, шасі Івеко ні з Італії, ні з Китаю, де частина з них виробляється по ліцензії, в Росію заїхати не можуть через Білорусь. Наступне – це напряму техніка військового призначення, радіолокаційні комплекси, системи радіоспостереження, системи оптичні, безпілотні літальні апарати тощо. Ще раз, це не означає повний бан. Це означає, що за кожним окремим випадком імпортер змушений буде приїхати або зазвонити в Мінськ і домовлятися.
Тоді давайте з вами разом заглянемо за, за лаштунки е, цього документу. Тобто, е, ви казали про те, що сам по собі Лукашенко не міг прийняти таке рішення, йому хтось дозволив. Хто? Китай?
Ну, швидше не дозволив.
Угу.
Звісно, Китай.
Зрозуміло. Далі. Тепер Лукашенко поїхав до Путіна. Путін не може не відреагувати на таке рішення. Це ж для нього як ляпас.
Ну, для Путіна є дві теми. Перше, це серед іншого таке рішення. Друга тема – це, ну, як би сказати, контрабандна калітка, через яку росіяни також збігають з території Російської Федерації під час мобілізації. І третє, так звані референдуми на окупованих територіях. Про те, що їх не будуть визнавати, сказали вже держави Центральної Азії, залишається один Лукашенко. Путін буде просити. А по мобілізованих Лукашенко вже сказав, ну, поїхали, они ж, це ж не проблема для вас. Це був такий тролінг, це і дуже цікаво, що навіть офіційні білоруські ресурси цей тролінг розганяють на своїх а, а, стрічках новин, новинних. І залишається питання торгівлі, і тут а, швидше за все буде а, Лукашенко, перепрошую за тавтологію, торгуватися за те, щоб окремо, окремо позиції включати в окремі союзні програми.
Угу. Тобто виторговувати для себе ще більше такі е, вигідніші умови.
Не просто а от, а от, ну, тут, тут питання не умов, тут питання тому, що Путін тримав за горлянку, це така петля на шиї Лукашенка.
Угу.
Зважаючи на позицію Китаю, зважаючи на позицію Туреччини, зважаючи дуже цікаво контакт офіційного Мінську з Іраном, які пожвавилися, ця петля, вона дещо послабшила.
І відповідно Лукашенко намагається ще, ще, ще більше розтягнути.
Ні, Лукашенко намагається скористатися якомога швидше.
Так.
А скажіть, будь ласка, а як тоді от в цю концепцію лягає ще інформація про те, що Білорусь не, ну, з'явилася інформація від міністра закордонних справ а, Білорусі, що Білорусь не буде розташовувати на своїй території військові, додаткові військові бази Російської Федерації?
Ну так, я перепрошую, дуже просто. Давайте складаємо два, два плюс два. Китай брав паузу співробітництва з Білоруссю. Раптово Китай виводить рівень співробітництва з Білоруссю на один рівень вище, ніж в Росії, на рівень Пакистану. Відбувається зустріч Сі Лукашенка і анонсується очна зустріч після двадцятого з'їзду ка пе ка. Якщо Сі, звісно, залишиться керівником Китайської держави.
Так.
двадцятий з'їзд ка пе ка за два тижні, я перепрошую. Це дуже швидкі темпи. Далі, Китай заявляє, що війну в Україні ну, варто було б скінчити. Є дипломатія. Другий партнер е, Білорусі – це Туреччина, яка після саміту шоста також зробила через Ердогана декілька резонансних заяв і про територіальну цілісність України, і про підтримку. З трьох ключових партнерів є один, який, е, уплив якого падає, і два upливи яких зростають. І Лукашенко спробує, щоб утриматися при владі, ставити на, ти, на тих двох. І один, і другий говорять, яка, яка війна, яка база, навіщо? Ну і в такому разі Лукашенко, він, ну, можна так сказати, хлопчик розумний, натяки він розуміє. Він починає повторювати, яка військова база?
Ну, тоді давайте повернемося з вами до розмови. Рік тому ми про те говорили, ще до початку повномасштабної війни, коли ми порівнювали, що Лукашенко це такий собі, як у Гітлера був Муссоліні, так от він такий самий у Путіна. Ну і це потім підтвердилося з двадцять четвертого лютого, що так воно, скоріш за все, і є. Але він теж має тоді якимось чином намагатися спригнути. Він не хоче разом з Путіним, з диктатором теж загинути, щоб його там в Гагу поволокли і все інше. Коли цей день, які можуть бути ознаки того, що Лукашенко готовий спригнути?
Ну, сигнали він вже посилає. Давайте так. Амністія частини політичних в'язнів Білорусі. Те, що Лукашенко починає говорити, в тому числі при зустрічі з Путіним навіть сьогодні. Тут також показова фраза, що Европейский Союз не понимает, зачем он портит отношения с Россией и Беларусью, с нами. Ведь Россия – это источник сырья, а Европейский Союз – это источник технологий, которых у вас, Владимир Владимирович, нету. Ну, так, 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 також це можна вважати за тролінг.
Угу.
Сигнали до Європейського Союзу. Інтерв'ю міністра закордонних справ Білорусі Макея Франс двадцять чотири, де він війну в Україні називає війною. Заяви Макея на е, Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.
Активізацію Білоруської торгово-промислової палати. Це означає, що вже сьогодні офіційний Мінськ шукає можливості, яким чином покращити відносини з Європейським Союзом. Звісно, що Лукашенку ніхто не вірить. І звісно, що це буде процес не швидкий. Але питання, що спроби знайти контакти вже є. І а, серед іншого тут питання також і фактору Китаю. Тому що для Китаю цікава Білорусь як посередник, як місце а, концентрації зусиль, інвестицій в разі, якщо є нормальна торгівля з тим ж самим Європейським Союзом та Україною.
Ну так. Ну і знаєте, на останнє, а, вчасно м, зрадити – це не зрадити, це передбачити. Лукашенко вже передбачає, що настав час зрадити Путіна?
Ну, він, він робив декілька разів, метався, це для нього не є проблемою, але він дуже наляканий, тому це він буде робити відкрито в останній момент. От коли начебто Кремль ще буде стояти, але ось-ось вибухне.
Зрозуміло.
Ось тоді в останній момент Лукашенко скаже: а я же вам говорил, меня же оккупировали, я же всегда был за Украину, и вообще у меня фамилия украинская.
Ну що ж, дочекаємося ми цього дня, немає жодного сумніву. Дуже дякуємо вам. Ігар Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього, зараз був з нами на прямому зв'язку. Що ж.